Всім привіт! З вами я, Шоколадник. Сьогодні ми будемо знімати відос, як ми будемо відкривати нові бокси, які недавно вийшли. У мене є 3000 серебра. Будемо відкривати. Давайте ви назберете під цим відосом. Думаю, давайте хоча б 10 лайків, щоб підтримати мій контент. І підписуйтесь на мій канал, бо багато <clears throat> не підписано на мій канал. І будемо починати знімати відос. Подивимося, які шанси на нові на бокси. Нові вийшли скіни. Ось тут такі. Вони дуже дорогі зараз. Треба відкривати і продавати. І наша перша попитка. Ай-яй-яй. М40. Прикольно. Я вам потім скину, скільки я зробив на 3000 серебра голди. Я вам скину. І, ну. Нормально, нормально, гарний P350. Я просто почав зараз. Ой-ой-ой-ой-ой. Я почав просто зараз відео знімати, бо тоді, коли вийшла обнова, то була ошибка сервера і не запускала. Потім вже то ринок, то ще щось. І я не мав часу знімати відос. От якраз зараз можу знімати відос. І не мав часу ніколи. Тільки зараз. Я вам старався ще, коли вийшла обнова, хотів знімати бокси, які відкриваю, але не зміг. Ну, легендарка, ні, М40. Ну, я відкрив щось 230 боксів. Ну, це. Ні, 200 і ще щось. 200 боксів, і мені ні жодного епіка не випало. Бо тут шанси на епік 1 із 42. То вообще. Ці P350 дуже дорогі. І якраз їх треба вибивати. Тут всі, всі дорогі. А, майже рарка. Майже рарочка випала. М40. Ну, шанси такі собі. Певно, ще занизили. О, добре, добре. Вона теж дорога.
Я вже щось зробив, коли то я то все продав щось 50 голди. О, добре. Я десь от всього заробляю 50 копійок. У мене їх було багато, бо я їх з боксів повибивав. Треба їх зараз продавати, бо вони потім впадуть і вони десь будуть по 20 копійок коштувати. Я так думаю. Ну це теж щось 40 копійок. Вони потім десь 20 копійок будуть коштувати. Треба зараз все продавати. Що у вас є? МП7. Так. А, я думав, новий АКР випаде. Я щось їх три штуки повибивав. О, як мені везе. З кожного по 50 копійочок нормально. МП7. Може, щось забустим. Зараз. Так, Дігл. Це. Все круто. Аркана пролетіла. Ні. Без бустів треба відкривати. М40, М40. Ай. Так. МП5. Ну, рарка, рарка. О. Добре. Рарка. МП7. Перша рарка нам випала. І. Ну. Ай, не можу. Ой. А, все вже. Вам покажу, скільки я зробив на цьому голди. Так, я вже порахував. І я хотів вам показати, як я трейджусь, бо писали в коментарях, як я трейджусь. І во, заходжу на Юспік. І тут виставляю чотирма наклейками по дешевій ціні. От я тільки що зловив за 14 голди, во. Його можна виставити. Зараз я вам скажу.
Можна його виставити за. Зараз таку пролистаю. Бігом. За 30 голди. За 31,99. 31,99. Бачите, 25 голди ми получимо, а 14 голди ми купили. І отак я трейджусь. Може, якісь отдільне відео знімлю, як я трейджусь. О, що за 12? Ні. Ми заробили з того всього. То, що я всього там нові відкрив бокси і продав. Я заробив 9 голди і 9 голди і 74 копійки. І буду я вже з вами закінчувати. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. З вами я був Шоколадник. Всім пока-пока. Не забудьте підписатися на мій канал.